Дивна штука. Життя. Весь час кудись поспішаємо, поспішаємо. Подорослішати, закохатися, щастя схопити за хвіст і не відпускати. Будуємо, руйнуємо. Все прагнемо чогось більшого і завжди незадоволені. Шукаємо. Шукаємо ліки самотній душі. Поруч близькі, друзі, але все одно чогось не вистачає. Таємниця. Щастя ж не літає. Чекає, чекає, коли відчуємо, а ми ніби сліпі і глухі. Щасливим робить не прагнення щастя, примирення з невдачами. І коли нарешті прозріваєш, літаєш, світишся зсередини, як же його утримати? Це щастя неможливо. Всього дається порівну. Білого, чорного, гарного, поганого, болю, радості, польотів, кохання, розлуки. Чим спокійніше ставлюсь до власних імпульсів, тим більше можливостей. Неважливо, в якому світі ти живеш. Важливо, який всесвіт живе в тобі. Кожна людина – окрема планета, самотня зірочка. Коли обрав з небес своїх земних батьків, увійшов у потяг життя, думав, так буде завжди.
Але се ля ві. Правда життя в тому, що на якійсь зупинці вони зійдуть. А я... я продовжу свою подорож. До потягу завітає багато пасажирів. Друзі, брати, сестри, кохані. Хтось зникне і залишить величезну порожнечу. А когось я навіть... я навіть не помічу. Ця подорож повна радості і зустрічей. Смутку, утрат. А загадка. Загадка в тому, що я не дізнаюся, на якій зупинці маю вийти сам. Треба жити. Треба жити тут і зараз. Прощати, любити, єднати енергії почуття в одне ціле. Це любов. Її не переплутати з чимось іншим, несправжнім. Вона або є, або нема. Безмежна. О! Вічна, вдячна, великодушна, ласкава, ніжна, відверта, всеохоплююча, радісна, милосердна, мудра, всепрощаюча гармонія. Це щире прагнення давати, а не брати, віддавати іншим частинку себе. Хочу проявляти любов у, у всьому, з чим стикаюся у житті. Справжню любов. Це мрія, що ніколи не згасає, не вмирає. Але в житті бувають невдачі. Не всі мене будуть любити. Не завжди знайду підказку, що робити далі. А коли зможу відмовитися від своїх страхів, тоді, в ту саму мить, коли буду абсолютно впевнений, що тону, досягаю дна, зможу від нього відштовхнутися. В цьому є порятунок – відчути і йти за своїм натхненням. Тоді Всесвіт розчахне двері там, де раніше були стіни.
Моя любов – чарівна симфонія. Диригент – неперевершений творець, а музиканти – віртуози. Ми всі. Щоб зіграти прекрасну музику, треба, треба вчитися. Вчитися грати без фальші. Грати у театрі життя. Так, так. Життя – театр. І люди в нім актори, обдаровані творчим потенціалом, необмеженими можливостями для втілення задуманого і запланованого. Ні, ні. Мій театр. Магічний театр. Якесь, якесь чарівне дзеркало душі. Вітання іншого світу. Він зачіпає потаємні струни. Але вхід не для всіх. Не для всіх. Чарівний театр відкритий тільки для божевільних. Але все в ньому має свій зміст і сенс. Неупинний процес і розвиток. Це, це не іспит на витривалість, не тягар і випробування, не репетиція. Це подарунок. З певною метою і, і ніколи не випадковість. Це доля. В ній всі як олівці. Кожен малює і пише свою долю. Хтось ламається, а хтось загострюється і рухається уперед з насолодою. З насолодою від самого процесу гри, можливості творити власний досвід, власну реальність, створювати себе таким, яким хочеш бути. У кожній людині є сонце, просто дозволь йому світити. Ти вільний у виборі свого життя. Живи так, ніби не було нічого, ніби це єдиний шанс радіти, любити, існувати, якщо потім нічого не буде. Принаймні, ти використаєш можливість, яку маєш. Кожен п'є свою чашу. Іншому не дано знати, що в ній налито. Світ ширший, ніж наша свідомість, а якщо вважаєш себе значним і глибоким, одразу стаєш дрібним і поверхневим. Не приховуй своєї радості, не жалій фарби, кожен сам малює свою веселку. Все, що потрібно тобі знати, ти живий. А світ?
Світ сповнений чудес. Як багато дає нам життя. Тільки не помічаємо повноти дарів, а потім шкодуємо. Не бачили, не цінували. Кожен грає свою роль у п'єсі театру життя. Тому не спи, поки інші сплять. Іди, поки всі стоять. Підставляй теплим променям сонця свою душу. Ніхто не певен, що для нього настане завтра. Сьогодні, зараз. Час для посмішки, обіймів, поцілунків. Ця мить настала. Тому утілюй свої мрії. Довіряй життю. Насолоджуйся, живи наповну, ділись любов'ю, даруй радість. Люби.